Фактично, МВС та депутати намагаються штучно поділити суспільство за ознакою права на самозахист на два прошарки. Одні можуть мати нагородні пістолети з 18 років без будь-якого цензу щодо володіння іншою зброєю та з правом носіння. Тоді як інші – кріпаки, матимуть це право лише з 30 років, і з цензом, і без права носіння. Схоже, саме так МВС та його слуги з Верховної Ради розуміють рівноправ'я за Конституцією України. З якою метою МВС разом зі своїми депутатськими союзниками прагнуть просте зробити складним та перетворити законослухняних громадян на потенційно незаконнослухняних? З якою метою вони це роблять? Чому вони прагнуть зрівняти українців з росіянами та білорусами в обмеженні їхніх прав та свобод? Що це за план такий? Тож я вкотре закликаю народних депутатів не перетворювати Україну на суцільний ринок чорної зброї, а відправити цей псевдозаконопроект у напрямку за руським кораблем.